Неймовірний гол голкіпера на останніх секундах, який вивів його команду в наступний раунд кубку. Українець забив за кордоном гол зі штрафного, піймавши на ганебній помилці воротаря. Віктор Циганков отримав невтішний вердикт від тренера Жирони. Топ-матч Анатолія Трубіна за Бенфіку. Жах в матчі А П Л для Віталія Миколенка. Тренер Роми вперше назвав дві проблеми Артема Довбика, які заважають йому забивати голи. А також чергова результативна дія в Польщі від Владислава Кочергіна. Та який сигнал надіслав Михайлу Мудрику тренер Челсі після феєрії українця у Лізі конференції. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Цікавий епізод трапився в Кубку Англії. Там на дев'яносто дев'ятій хвилині голом відзначився голкіпер Джошуа Кілі, який перевів таким чином гру в екстратайми. Більше того, на сто двадцять першій хвилині забив ще один гравець його команди і вивів Лейтон Орієнт в наступний раунд. І знову гол в Шотландії на рахунку Миколи Кухаревича. Це його вже четвертий м'яч у цьому сезоні в п'ятнадцяти іграх. А його Хібердіан розбив на виїзді противника з рахунком нуль три. І це при тому, що саме клуб українця йшов на останньому місці чемпіонату Шотландії. А ще у другому матчі поспіль за Раков результативна дія на рахунку Владислава Кочергіна. Цього разу півзахисник зробив переможний асист на партнера, а його клуб здобув перемогу з рахунком три два, таким чином закріпившись на другому місці в чемпіонаті Польщі.
Co za strzał! Zupełnie bezradny był Rafał Gikiewicz, który odprowadził tylko piłkę wzrokiem.
В другому ж дивізіоні Польщі гол на рахунку екс-гравця Карпат та Динамо Київ Володимира Костевича, штрафний у виконанні якого застав зненацька голкіпера суперника. В А П Л пройшов один з найгірших турів для українських футболістів в цьому сезоні. Подивіться самі, Мудрик, навіть не дивлячись на гол у Лізі конференції, не вийшов навіть на заміну у матчі Челсі та Астон Вілли. Його партнери справились на відмінно, розгромивши прямого конкурента з рахунком три нуль.
І до слова, це вже одинадцятий тур поспіль, коли Михайла немає в стартовому складі синіх. Добре, що хоча б він потрапляє ще на лавку, бо статистика з ігровими хвилинами виглядає жахливо. Що ще гірше для Мишка, так це те, що без нього Челсі йде третім. А отже й причини, що змінювати у Енцо Марески немає. Приблизно ж аналогічна ситуація Олександра Зінченка, який грав у старті Арсеналу в чемпіонаті ще аж в першому турі А П Л. І навіть зараз, коли у клуба відсутні через травму Вайта Томіясу, українця випускають лише на заміни. І так само, як і з Мудриком, без Олександра його клуб здобуває розгромну перемогу з рахунком п'ять два. Навіть в турнірній таблиці у Арсенала та Челсі однаково очок. Стабільна ситуація у Єгора Ярмолюка, який продовжує виходити лише на заключні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Цього ж разу він непогано війшов у гру, зробивши двадцять сім дотиків за двадцять хвилин. Також були вісімнадцять точних передач. Одна ключова, один відбір і одне перехоплення. Але знову ж таки хотілося б нарешті побачити Єгора у стартовому складі. Тим паче, що його Брентфорд йде на високому восьмому місці в чемпіонаті. А ну а в старті грали, як завжди, лише Миколенко та Забарний. Але і перший, і другий відверто не вразили. Ілля допустився помилки в матчі з Вулверхемптоном, отримавши четверту найнижчу оцінку в команді. А Миколенко й взагалі потрапив під каток МЮ Аморіма з рахунком чотири нуль. І до слова, оцінку в п'ять і дев'ять особисто я ще у Віталія не бачив. сім втрат, чотири програні дуелі з п'яти, нуль відборів, нуль виносів та лише дев'ятнадцять точних передач. Евертон вчергове наблизився до зони вильоту на відстань всього у два очки. Окремо відзначу класний матч від Анатолія Трубіна, якого я часто незаслужено минаю в своїх оглядах. Кіпер став кращим гравцем матчу між Арукою та Бенфікою, в якому орли здобули суху перемогу з рахунком два нуль. На рахунку Анатолія п'ять сейвів, та кожен вдало розігрував м'яч і здійснив п'ять точних передач. Бенфіка йде на другому місці в чемпіонаті, маючи гру в запасі та п'ять очок відставань від Спортингу. Ну а щодо інших гравців збірної в Європі, то відзначу ротацію Мічеля, який залишив Циганкова на лавці у матчі з Вільяреалом. Адже, як сказав тренер, Віктор знову відчуває дискомфорт у нозі. Наставник Роми Клаудіо Раньєрі вперше розповів, що є причинами низької результативності Артема Довбика, вказавши одразу на два фактори. У Довбика є як індивідуальні фізичні проблеми, так і проблеми загалом всієї Роми.
Він отримав травму ще в збірній України, коли пошкодив коліно. Зараз цей біль вже минув, тому це хороший знак. Артем досить залежний від команди форвард. І хоч ми знаємо, яке обслуговування йому потрібне, але ми йому не допомагаємо. Я розмовляв із командою і навіть показував їм спеціальні відео. Ми повинні допомагати йому, бо він наш бомбардир. Ми не повинні тиснути на нього, а маємо давати йому передачі, які потрібні такому типу нападників. Наводить слова Раньєрі прес-служба Роми. Ну а сьогодні вовки вже зустрінуться в матчі серії А з потужною Аталантою, за яку, до слова, виступає й кращий бомбардир турніру Матео Ретегі, у якого вже дванадцять голів в чемпіонаті, в той час як у Артема лише чотири. Правильною відповіддю на минулий ребус був Генріх Мхітарян. Тут і мапа з Донецьком, і Бундесліга Борусії, і гармата Арсеналу. Ну і звичайно, що карта Італії як натяк на декілька клубів серії А. Ну а цього ж разу загадка наступна. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.